Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Тема нашого заняття називається «Напередодні Нового року». Швидко минає перший місяць зими. Як він називається, дітки? Так, грудень. Скоро, малята, він закінчиться. Хто знає, що закінчиться ще разом із цим місяцем? Так, закінчиться цей рік. Який рік настане? Настане Новий рік. Всі ви, дітки, знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване гарне свято. Скажіть мені, будь ласка, яке це свято? Так, веселе, радісне, чудове, яскраве. Так, малята. Зараз я хочу вам почитати віршики про Новий рік. Послухайте, будь ласка. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний. Щастя, злагоду усе, хай до хат він нам несе. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були, подолати все змогли. Дітки, вам сподобались віршики? Так, дуже гарні віршики, побажання, да? Так, дітки, а ще Новий рік – це свято, що несе нам маленькі чудеса. Жодне інше свято не сповнене таких чудес. Новорічних дів, див. Дітки, багато дуже, і всі вони вам знайомі. Давайте ми зараз з вами їх пригадаємо. Я вам буду описувати всі ці дива, а ви відгадувати. Так, перше, це іграшка, що представляє того, хто приходить до нас на Новий рік з подарунками. Він старенький, білобородий, у червоному кожусі та червоній шапці. Він дуже веселий і щедрий. А ще кажуть, що у нього червоний ніс. Хто це, дітки? Так, звичайно, Дід Мороз. Це росте на ялинці. На молоденьких ялинках їх ще немає, а на великих їх дуже багато.
Його дуже полюбляють білочка і птахи-шишкарі. Що це таке, дітки? Так, це шишка, правильно. У природі воно із льоду. З'являється на дахах після відлиги. Вона холодна, довга, крижана. Угорі вона ширша, а внизу вужча. А ще цей предмет буває іграшковим. Його вішають на новорічну ялинку. Що це таке, дітки? Так, це новорічна прикраса бурулька. Це стрічка яскравого кольору, скручена в котушку. Її можна кинути на ялинку, можна повісити під стелею, коли ми прикрашаємо зал до новорічного свята. Що це таке, дітки? Так, це серпантин, правильно. Це деталь новорічного костюму. Її вдягають на обличчя. Вона яскрава, з прорізами для очей. Що це таке, дітки? Так, це маска, правильно. Це іграшка, що зображує дівчинку, яку зліпили зі снігу. Хто це? Так, це снігуронька, дітки. Молодці, ось ми з вами пригадали, так? Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ялинка яка?». Так, подивіться, будь ласка, на першу схему. Ялинка яка? Пухнаста. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Новорічна, звичайно. Ялинка яка? Блискуча. Ялинка яка? Різнокольорова. Ялинка яка? Лісова. Ялинка яка? Святкова. Ялинка яка? Зелена, так. Ялинка яка? Пахуча. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Прикрашена. Ялинка яка? Казкова. Ялинка яка? Чарівна. Ялинка яка? Дитяча. Ялинка яка? Сяюча. Ялинка яка? Різдвяна. Бачите, дітки, скільки ми з вами підібрали прикметників до одного іменника ялинка, так? Так, зараз я пропоную вам скласти речення за схемами. Подивіться, будь ласка, на першу смужку, роздивіться і давайте складемо перше речення.
Так, діти прикрасили іграшками ялинку. Так, другий малюночок, друга смужка. Дід Мороз приніс подарунки діткам. Так. Далі роздивіться, будь ласка. Мама з борошна приготувала різдвяні пряники. Так, наступний малюночок, схема наступна. Дівчинка написала листа Діду Морозу. Так, дуже добре, малята. Зараз я пропоную вам відпочити і зробити гімнастику для очей. Слідкуйте, будь ласка, за нашою сніжиночкою. Так, відпочили наші оченята, малята. Наше заняття закінчено. До побачення, до нової зустрічі!